Когда и почему на войну попал?
А, значит, на войну я попал, подписал контракт двадцать третьего ноября две тысячи двадцать четвёртого года. Вот, по причине того, что скопились очень большие долги по налогам, по алиментам. Просто был вынужден как-то выбираться из этой ситуации.
Два миллиона.
два миллиона триста тысяч, да.
Якщо вірити на слово цьому російському морпіху, то його мотивацією вступити у війну з Україною стало напруження та почуття провини через накопичені фінансові зобов'язання перед державою у вигляді несплачених податків та перед власною дитиною за несплачені аліменти. Схоже, він вирішив не йти довгим шляхом вербування до ворожої армії, у колонії чи СІЗО через притягнення до кримінальної відповідальності за борги, а на випередження укласти контракт і через три місяці опинитися в українському полоні цілим та неушкодженим, де з ним наші захисники розділили останню пляшку питної води.
Вот, если честно, ребята, аж до слез, на самом деле. Такой поворот. Ребята отдали последнюю воду, последнюю банку тушенки, чтобы мы поели, потому что мы не ели неделю. Вот. Потом, когда на эвакуации были, у меня уже сил не было тащить тут раненого. Так они сами тащили его.